Ну що, залізничний вокзал. Київський потяг от-от має рушити, ну не зовсім от-от, а коли. Ну за годину, але ще нікого нема. Ну, менше з тим, менше з потягом, менше з вокзалом. Ми прогуляємось, подивимось до статуї Ісуса. Багато хто не знає, як туди йти. Хоча в нас на каналі є купа, купа, та така купа відео є, як йти до статуї Ісуса. Що я вже не знаю, що я вам нового там можу показати. Але ну, є попит, буде пропозиція. Для тих, хто хоче йти гарно, гонорово, тут стежка до гори йде, така дорога. Йдете, отут піднімаєтеся цією доріжкою до гори. Перший поворот направо і такою ж самою гарною доріжкою вийдете до Ісуса. Для тих, хто хоче швидко. Ну так, щоб якомога швидше. А йдемо тут цією дорогою. З мінусів тут ями на цій дорозі. Далі треба буде йти стежкою. Але зато ви вийдете дуже і дуже швидко до статуї Ісуса Христа, яка є точною копією статуї, встановленої в Ріо-де-Жанейро. Потяг київський. Вагон має номер 15. Ну, без різниці, який номер вагона, ви ж розумієте, вагонів 6. Неважливо, з якого номера почали нумерувати. А так, каштанчики. Каштанчики вже от. Вже теж каштанчики. Хоча це ще тільки так червень-липень. Каштанчики вже жовтіють. Пам'ятаєш, нам за одне відео з Хмельницького, зі школи, ми зняли в липні відео, гонорово виставили. Это не июль, это октябрь, каштани жовті. Так каштани в серпні взагалі вже опадають, тепер вони ж хворі. Буває, що квітнуть навіть другий раз. Але мова не про то, ми йдемо до Ісуса. І традиційно, скажемо, дорога до Ісуса не може бути гладкою, рівною і легкою. Так. Бачу, сьогодні є плацкартні вагони, не ті купейні. Бо зазвичай купе СВ. Знаєте, як вас навчити <laughs> відрізняти, чи є купейні вагони, чи є плацкартні вагони і чи є СВ? Дуже легко навчу вас це робити. О, хатка продається. А, вже видно Ісуса, куди ми йдемо. Оце, туди будемо підніматися. І тоді трошки пізніше навчу вас за вагони. Якщо на вагоні написано 54 місця, це плацкартний вагон. Ну, є нові плацкарти, там 58 місць. Якщо написано 36, це стара плацкарта, 9 купе буде. Якщо написано 40, то це нова гарна плацкарта. <laughs> Бачите, що я навчився. Ей, купе, вибачте. 36 це старе купе, а 40 це нове купе. Навчивши вас відрізняти старі нові купе.
Ну і якщо написано 18, то старе СВ, таке потріпане. А якщо 20, це нове гарненьке глянц СВ. Ну та, тут така дорога. Вулиця Соломії Крушельницької. Туристи тут рідко бувають. На кропиву цю дивляться рідко і на потяг. От Ісус. А він бачить всю цю безгосподарність. Йдемо далі. От вже нарешті це місце, де треба починати підйом. Це якщо ми йдемо стежкою. Ще раз скажу, стежкою то так. Для тих, хто хоче відчути пригоду. Є варіант піднятися, ми неодноразово підходили нормальною доріжкою, на яку покладено нормальну плитку. Інша справа, що ту плитку клали 3 роки на довжині 50 метрів. Ну то інша справа вже, але. Ах, сандалі, наші сандалі. Пройшли вже тисячі, тисячі кілометрів. А ми піднімаємося, а хтось спускається цією стежкою. Буває і таке.
Тут высокий. Ты думаешь, так лучше?
Тут же ближче до Ісуса прибирають, косять. І вже трошки є варіант на місто подивитися. Базар, Славутич, Європа, Стебницька, Васюка. А як видно, як крутяться вітрячки. Та, 19:30. От. Добре, що тут покошено, бо якби не покошено, було б так, як тут лівіше. Добре, що тут ці пару метрів покошено і можна пройти.
А у літню пору навіть є люди, які приходять до Ісуса. В іншу пору року практично не застати тут людей. Панорама міста. Панорама з міста звідси у нас теж відзнята багато разів. В різні пори року. Як сонечко світить, як дощик іде, як сніг іде, як гроза має бути. Як автомобіль майстерно припарковано та майже звисає звідси. Так, ну йдемо ще подивимось трошки туди справді. Панораму до Ісуса. А, видно цю будову. Ви бачите, де був Міленіум, от. Видно будову. Поки що там нічого не збудували, фундамент.
А воно пахне як этот, лаванда, а пахне, знаєте як? Як чебрець. Може, це чебрець? Похоже, да. Похоже на чебрець.
А і порожні вулиці міста.
Коротенькі ці цвіточки, це подивіться. Я ж кажу, що вони зовсім, вони колір не такий.
Хмариться. Дивіться, завжди гарно за хмарами спостерігати. Бескід видно, Бескід не працює. Станом на зараз Бескід не працює. Сонечко йде до заходу. Але ж так доволі гарно на небі його помітно. Ну і от центр, дивіться, як центр забудували. Постійно щось нове вилазить. Щоб подивитися кілька років тому, ми з цієї ж точки показували цю ж місцину. Набагато менше всього було забудовано. Тепер же ще трошки гір не буде видно.